Доброго всім дня! Це ефір нагадування для власників паїв, що з початку 2023 року має вже запрацювати кампанія щодо оплати в місцеві бюджети мінімального податкового зобов'язання з приводу користування паями. Однак наголошую, тому що попередній ефір, який я робила ще рік тому, коли запрацював відповідний закон 1914 щодо введення цього мінімального забезпечення, як його назвала, новий податок, але по факту це рахується як гарантована сума мінімальна, яку власник паю так чи інакше має сплатити в місцевий бюджет. Так от, друзі, ви маєте для себе зрозуміти, ті, хто цікавляться цією темою, мають у власності паї. Наразі введення воєнного стану не відтермінувало введення відповідного оплати мінімального податкового забезпечення. Тобто наразі поки що немає відповідних змін, і все ж таки з початком 2023 року власники паїв змушені будуть вираховувати відповідний МПЗ, формулу, щоб зараз не проговорювати математичні нюанси саме в ефірі, я вам залишу, вона буде розписана. Це роз'яснення було офіційно зроблено податковою ще на початку 2022 року. Тому ви маєте для себе розуміти, ті власники паїв, які передали пай в оренду, ви, відповідно, не маєте сплачувати цього податку. Тобто цим буде займатися фермер, тобто ваш орендар. Однак, якщо ви ваш пай, тобто землю сільськогосподарського призначення, ви не передали комусь, тобто вона у вас десь там стоїть, не оброблена роками, там за кущі повиростали, дерева повиростали, так от з таких земельних ділянок буде стягуватися цей МПЗ. Тобто, навіть незважаючи на те, що у вас ця земля не в використанні, ви з неї нічого не отримуєте, однак все одно місцевий бюджет буде вимагати від вас відповідної оплати. Це такий момент. Є, звісно, виключення, які працюють ще з початку цього року. Це один з них, це не оплачується цей податок, якщо ми говоримо з вами про городи, тому що там були баталії, що там і на городи накладуть ці всі мінімальні податкові зобов'язання. Ні. Були роз'яснення, що городи в цей перелік земельних ділянок не входять. Ще одна категорія, яка звільняється від оплати відповідного МПЗ, це в нас Паї, які на момент введення в дію закону номер 1914 перебували в межах населених пунктів. Тобто ці паї, їх хоч і мало по всій Україні, загалом зазвичай всі паї видаються за межами певної місцевості, але є й такі паї, і вони не підпадають під дію цього закону, тобто цього нововведення. Ще один момент, щоб ви для себе розуміли. Кабмін має до початку 2023 року ще розробити відповідний перелік саме під МПЗ, тобто під дію цього закону, перелік всіх територій, де проводяться активні бойові дії, в тому числі території, де, наприклад, були активні бої, і там залишилося ще багато різних снарядів, які ще не встигли звільнити. Тобто за ці території ви не змушені будете платити, але чекаємо від Кабміну все ж таки швиденько розроблення відповідної постанови, тому що без неї ніяк. Тому що саме розрахунок МПЗ буде здійснюватися згідно ще додаткових оцих постанов, де буде перелічені території, які звільняються від нарахування і відповідної сплати такого податку. Це загалом те, що я вам хотіла нагадати. Друзі, в кого є у власності паї, дуже вам рекомендую слідкувати за цією взагалі темою, тому що ці податки, вони введені, вони працюють, але вони були відтерміновані і мали запрацювати і запрацюють, якщо не буде додаткових змін саме з початку 2023 року, тобто вже от скоро після Нового року. Якщо якісь зміни будуть, ми, звісно, повідомимо на наших ресурсах, але поки як є. Повторюся, я вам назву закону і посилання під ефіром зараз надам, розрахунок як зразок, який надавала ще податкова, я вам також зараз напишу. Якщо в когось залишилися питання або якісь уточнення, не соромимося, пишемо в коментарі під цим ефіром. Дуже дякую, що дивилися ефір. Якщо корисно, не забувайте, будь ласка, ставити лайк. І до нових зустрічей в ефірах. Мирного неба! На все добре!